Технологічні схеми, одинадцята частина, і трошечки продовжу її поясняти, як саме її розробляю. В попередніх відео показував, як зробив схеми участку муки одного та другого. Дане виробництво — це виробництво макаронних виробів. Перший участок, участок безтарного зберігання муки в силосах по сорок п'ять тонн опускається за допомогою шнекових транспортерів, опускається мукопросіяльне відділення і шнеками подається вже безпосередньо на виробничі лінії. Їх тут п'ять, одна шоста резервна. І друга схема, вона трошечки цікавіша, і, звісно, і складніша. Також закачується мука з муковозів за допомогою внутрішнього компресора муковоза до робочих бункерів, силосів великих ємностей по сорок тонн дані силоса <clears throat> тут вміщається в них. І потім за допомогою шнекових транспортерів воно подається на участок мукопросіювання. Далі з участку мукопросіювання за допомогою пневмотранспорту, тобто стоять воздуходуйки компресорні, котрі нагнітають повітря і відділяючи шлюзовиками траси від основних робочих бункерів, і подається саме на виробництво до тих же бункерів. Тобто виробництво має можливість працювати як з одного участку безтарного зберігання муки, так і з другого. Добре, даний участок розробив, здав, і тепер <clears throat> у мене на, в роботі пішло завдання саме участок чиллерної. Це участок для охолодження технічної води для технічних потреб. А саме, коли <clears throat> після ті-, безперервних тістомісів йдуть подача муки, далі йде подача води на замість тіста, і для то-, і для того, щоб їх спресувати, тісто спресувати в виріб макаронний, до прикладу, непреривного по типу потоку певної форми, первої форми, саме потрібен тиск, через, щоб тісто пройшло через матрицю. Тиск саме дають преса. Преса, коли <clears throat> йдуть потужні шнеки, котрі нагнітають в пресах тісто. І для того, коли відбувається нагнітання, виділяється велика кількість тепла, адже йде спресування. І саме велика кількість тепла нагріває тісто, його потрібно тримати в певних, певних технологічних рамках. І для цього саме і слуговується одна із частин чиллерної, одна із віток чиллерної, слуговує для саме охолодження пресів, саме охолодження шнекових пресів, котрі задавлюють тісто в матриці. І далі другий участок, також, до прикладу, лінія по виготовленню <clears throat> спагетті є шкаф, шкаф, сушильний шкаф основний, він один. І потрібно туди також є зони для регулювання. Подається як гаряча перегріта вода, там порядку сто десять сто двадцять градусів, коли потрібно підігріти, підігріти шкаф, а коли потрібно охолодити, саме і слуговує охолоджена вода із чиллерної як окрема вітка. Так, є. Так, дивимося саму схему чиллерної. Стоїть два чиллера, тут, в принципі, три чиллера, два, <clears throat> один резервний, взимку його вистачає, влітку <clears throat> зроблений, установлений новий чиллер як допоміжний, тому що взимку, влітку не вист-, при високій температурі влітку не вистачало одного саме <clears throat> охолоджуючого пристрою. І за допомогою арматури циркуляції є, є резервні ємкості, вони ж і змішувальні слуговують одна і друга. Розгляну спочатку одну схему, потім додатково. Циркулюється вода, береться вода, от бачимо, що береться вона зверху, гаряча вода, знов таки холодна вода витісняє гарячу воду, гаряча вода постійно піднімається вверх, елементарні закони фізики. І стоїть насос, котрий циркулює саме через чиллер дану, в даній ємкості воду. З іншого боку, з іншого боку стоїть вже насос, який забирає воду зверху, а повертає воду знизу для того, щоб відбувалося перемішування. Адже коли ми подамо гарячу воду відразу в чиллер, то з чиллером трошки буде йому тяжковато. Ай-яй-яй. І для того, щоб якось це все діло компенсувати, зроблена саме така ємність для того, щоб перемішати і знизити навантаження саме на чиллерну. Після чиллерни стоять насоси, знов таки, якщо подивитись на схему, стоять, оце позначками зробив, стоять вентиль, типу, не вентиль, він називається заслонка, да? Шибер, ходять в шибер типу бабочка. Хто розуміється на цьому, стоять манометри, стоять скидні крани, стоять захисні також <clears throat> збросники, насоси, обратний зворотній клапан, термометри. Це все діло зав'язується, позначив його як червону лінію, як повернення уже теплої води після відпрацювання, а холодна – це лінія подаюча, яка подає холодну воду після охолодження в чилері саме на, <clears throat> в точку, потрібну для коригування температури в певній зоні. Ось така чиллерна, так, стоїть дві, один резервний і третій, це був перший, потім самий перший чиллер, котрий робив, зовнішній блок стоїть назовні. Чим ще шикарніші чиллери, оці ці чиллери Clint. Вони мають викид в атмосферу, викид гарячого повітря. І тут зроблена схема для того, щоб ото опалювати дане приміщення чилерною. Тут вона за сумісністю не тільки чилерна, а й компресорна для створення стислого повітря. І є виход саме через за допомогою регулювання шибарами, можна викидати в атмосферу дану атмосферу, дане гаряче повітря, котре виділяється із чилера за допомогою із період його охолодження технічної води, або ж закидувати теплоту безпосередньо в приміщення і цим самим опалювати дане приміщення. До речі, зручно, всю зиму там він працював, і взиму, взимку там було достатньо тепло. двадцять чотири градуси він держить на ізі. Відповідно, влітку, коли жарко, викидається все це діло назовні. Ось така магістраль. Тут перший участок підключення лінії один, далі вже пішли магістралі лінії на другий участок для саме технологічних потреб охолодження е, <clears throat> рубашок пресів на лінію один, два, три, чотири. Ось така коротенька оповідь про технологічні схеми, обладнання і безпосередньо даний участок чилерної. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємось за схемами, кому потрібно, адже не кожне підприємство знає своє виробництво і не на, знає, що на багатьох підприємствах нема таких схем. А, до речі, дані схеми розробляв для того, щоб скомпонувати візуальну, візуальну, знаєш, коли заходить людина, то візуально цей стоїть перший, цей другий, і отак вся схема. Боротьба була за те, щоб візуально було спостерігати, як в оригіналі стоїть обладнання. Отже, ну таки повторюю, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємось за даними схемами, кому потрібно.